Тестуємо дві системи. Одна симулятор камікадзе, вона фіксує, коли дрон попадає в ціль. Також другу систему, систему Lap Timer, систему для гонок. Вона фіксує, коли дрон проходить коло. Зараз нажмемо "Почати гонку", і дрон пошумів. Дрон має пролетіти ось там, і тоді ми зафіксуємо. Є, в нас почалася гонка, і в нас зафіксувалося попадання. Робимо друге коло. Погнали, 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 погнали. Дрон має. Оп, щось зафіксувалося. В нас є друге коло. Попадання не пройшло задалеко.
Спуститись нижче?
Ближче, напевно. А попадання я просто зажав дуже далеко.
Ага, я зрозумів. Ну, працює.
Попадання нам А, ні, є друге попадання, брешу, все, воно просто з запізненням прийшло.
Ще разочок близько пролітаю.
Давай. От, видно. Оп, є попадання і коло.
Чудово.
Круто. Free Sky Racing і Drone Target. О, ще одне коло було.